Навесні та влітку на корі хвойних дерев можна помітити метушливих смугастих хижаків. Це мурахожуки, що полюють на короїдів. Однак, якщо таку комаху ви побачите у Григорівському бору, цілком ймовірно, що сюди її випустили спеціально. Адже нині на територію насадження прибули фахівці Харківлісозахисту, щоб висадити близько 200 мурахожуків на соснові стовбури.
Ми привезли їх у таких контейнерах, де підтримується температура плюс 15 для їхнього комфортного приїзду. Вони знаходяться у пробірках з тирсою по одній штучці. Імаго тут самці та самиці. Ми будемо випускати імаго мурахожуків на стовбури сосни звичайної. Вони будуть спарюватися, потім через деякий час відкладати яйця, і з яєць будуть відроджуватися личинки, які будуть потрапляти у ходи короїдів, небезпечних шкідників сосни звичайної, і там вони у ходах короїдів будуть живитися яйцями, личинками та молодими короїдами. Тим самим здійснюється біологічний метод захисту соснових насаджень від стовбурових шкідників.
Останніми роками через кліматичні зміни лісові екосистеми дедалі частіше страждають від шкідників. Верхівковий шестизубчастий короїди масово заселяють дерева, пробиваючи всередині складну мережу ходів. Як наслідок, ослаблені сосни втрачають життєві сили, і стан хвойних насаджень на території України погіршується.
Зараз ми бачимо дерево, яке вже пошкоджено стовбуровими шкідниками, тобто ми бачимо їх льотні отвори, бачимо смоловиділення, що є характерною ознакою того, що дерево заселене стовбуровими шкідниками. І на це дерево ми будемо підсаджувати потім мурахожуків, щоб їм була кормова база, вони могли харчуватися і потім боротися з цими осередками стовбурових шкідників в насадженнях.
Хижак із поетичною назвою мурахожук є біологічною зброєю проти короїдів, тож поширення цих строкатих комах є частиною інтегрованого методу захисту хвойних насаджень.
Інтегрований цей метод полягає в тому, що спочатку ми робимо підживлення мінеральними добривами наших насаджень, тобто ми робимо так, щоб імунітет рослин покращувався, а вже потім підсаджуємо мурахожука для того, щоб зменшити осередок саме стовбурових шкідників.
Замість хімії – природний баланс. Такий біологічний метод захисту працює без шкоди для екосистеми. Хижа комаха зупиняє нашестя шкідників, не завдаючи шкоди ні іншим мешканцям лісу, ні людині. Саме тому фахівці обирають не отрути, а розумний природний шлях. Він безпечний і відповідає вимогам часу.
Ми використовуємо саме ці інтегровані методи захисту проти стовбурових шкідників, тому що вони є більш біологічно лояльними до навколишнього середовища. Тобто ми працюємо з парками міста, нам потрібно, щоб і тварини інші, і люди не страждали, і тому цей метод боротьби саме в насадженнях парків є найбільш кращим.
Метод, про який йде мова, не є новим. Кілька років він застосовується на Сумщині, де вже встиг продемонструвати свою ефективність.
Цей метод ми започаткували ще в 2018 році. Відкрилася лабораторія на території нашого підприємства. Пізніше на території насаджень Сумської області ми проводили дослідження, в яких висаджували мурахожуків і дивилися на те, як покращувався санітарний стан наших насаджень. В результаті ми побачили, що все ж таки санітарний стан насаджень почав поліпшуватися, і тому вирішили зробити такий самий захід на території Харківської вже області. З харківськими парками ми співпрацюємо вже близько 2 років і, звичайно, певний результат бачимо вже і в наших насадженнях.
Фахівці відзначають, за умови комплексного та послідовного впровадження цей біологічний метод не лише зменшує популяцію короїдів у деревині, а й працює на випередження, запобігає появі нових осередків зараження і таким чином захищає ліси, не порушуючи природного балансу.
Якщо є можливість біологічним шляхом, природнім шляхом боротися зі шкідниками, ми застосовуємо саме такі методи. Бо, перш за все, це наша природа, наше оточення, і усім хочеться, щоб і ми, і наші діти жили в зеленому середовищі.
У цій справі, визнають спеціалісти, не працюють точні графіки, тому прогнозувати, коли з'являться разючі результати, поки важко. Живі екосистеми мають свій неквапливий ритм, тож це повільний, але надійний шлях, на якому головне – терпіння й системність.
Це досить повільний процес, але це сталий процес. Тобто постійно висаджуючи сюди нові-нові комахи, які знищуватимуть шкідників, ми очікуємо отримати зменшення популяції цих короїдів, цих шкідників, які знищують наші дерева, і відтак отримати зелені, здорові, такі буяючі ліси та парки, сквери нашого міста.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Денис Рибалко та Єгор Мікенін. Харків новини.